Дивимося ще одне котеджне містечко на околиці Львова. Як бачите, дуже красиві будиночки. Використовувалися всі повністю наші матеріали торгової марки ФЕРОЗІТ. Пінопласт, товщина 15 см, це зараз, скажімо, самий оптимальний варіант для утеплення. Потім сітка 160-ї щільності, кутники, комплектуючі, всі прикутники, примикання і так далі, повністю всі використовувалися ферозітівські. І декоративний шар тут використовувалася силоксанова декоративна шуба з відра в підібраних кольорах дизайнером. 15 см пінопласт, тому що зараз всі переживають за теплоенерговтрати, так як комунальні це дорого, газ, електрика і так далі. І відповідно більша ставка йде на утеплення. Для утеплення це є фасад і дах. Ну, дах, само собою, тут використовувалась вата 30-ї щільності ізоват, відповідно, і товщина там 30 см, і фасад 15 см. Ну, для такого будинку тепловтрати мінімальні. Використовувалася фінішна декоративна шуба силоксанова. Ну, відповідно, вона стійкіша до атмосферних впливів, не боїться там вологості, і перепадів температури. Ну, я думаю, що це саме оптимальний варіант.